Вітаю на каналі Кіноман. Світ кіно постійно змінюється, і кожного місяця на екрани виходять нові захопливі фільми, які варто побачити, від епічних блокбастерів до зворушливих драм та інтригуючих трилерів. Сьогодні ми зібрали для вас добірку прем'єр, які вже захопили глядачів у всьому світі. Якщо ви шукаєте, що подивитися найближчими вихідними, цей випуск саме для вас. Всім гарного перегляду! Кабріні. До уваги глядача потужна епопея про Франческу Кабріні, італійську монахиню та іммігрантку, яка прибуває до Нью-Йорка в тисяча вісімсот вісімдесят дев'ятому році, але зустрічає тут тільки хвороби, злочинність і бідних дітей-сиріт. Кабріні вирушає виконувати свою сміливу місію, щоб переконати вороже налаштованого мера, який не сприймає її всерйоз через її стать і походження, забезпечити житло та медичне обслуговування для найуразливіших верств населення. З поганою англійською та слабким здоров'ям Кабріні використовує свій підприємницький розум, щоб побудувати імперію надії, якої це місто ніколи не бачило.
Signori, aprite i vostri cuori.
You are to leave New York and never return.
Озеро Каддо. Події відбуваються в сільській громаді Карнак у східному Техасі. У Еллі натягнуті стосунки зі своєю матір'ю, а її батько зник, коли вона була дитиною. Зрештою, її мати вийшла заміж за чоловіка, який привів у шлюб свою восьмирічну доньку Анну від попередніх стосунків. Еллі та Анна стали дуже близькі. Коли Еллі тікає після сварки з матір'ю, Анна зникає наступного ранку. Припускають, що вона намагалась прослідкувати за нею і заблукала або поранилась. Тим часом Періс, інший головний герой, веде своє розслідування, пов'язане з трагічною історією його матері, яка страждала від загадкових нападків, які, на його думку, пов'язані з містичними силами озера.
I can feel my mom out there.
Anna, where are you?
Віл і Гарпер, актор-комік Феррел та відома письменниця Стіл вирушають у подорож через всю країну, як нерозлучні друзі та творчі партнери протягом майже трьох десятиліть. Їхній зв'язок – це той вид зв'язку, який вільно розмовляє мовою комедії, коли вона взагалі потребує розмовних слів. Проте їхня давня дружба стала початком абсолютно нової глави, коли вони взялися за створення фільму. Лише три роки тому Стіл несподівано написала Феррелу електронного листа про те, що вона транссексуальна жінка. Феррел одразу запропонував свою підтримку. Пізніше, знаючи про любов Стіл до подорожей, він запропонував їй ідею – поїхати в подорож, де можна обговорити, що цей перехід означає для них.
Afraid of these people. I'm afraid of hating myself.
Довгоніг. Фільм розповідає про агента Еф Бе Ер Лі, талановитого новобранця, яку призначили до нерозкритої справи про серійного вбивцю, відомого як Довгоніг. Довгоніг націлений на сім'ї з дочками, народженими чотирнадцятого числа, і залишає загадкові сатанинські кодовані повідомлення на місцях злочинів. Коли Лі заглиблюється в розслідування, вона знаходить низку окультних підказок і тривожних відкриттів, які свідчать про зв'язок між вбивствами та її власним минулим. Лі повинна змагатися з часом, щоб розшифрувати підказки та зупинити Довгоніга, перш ніж він забере життя ще однієї невинної родини.
А на головах його блюзнірські імена.
Що ви приховуєте?
Він вбиватиме знов і знов.
Не говори зі злом. Американська пара Бен і Луїза, які живуть у Лондоні, відпочивають у Тоскані зі своєю дванадцятирічною дочкою Агнес. Агнес має тривожний розлад і наполягає на тому, щоб її м'який кролик завжди був поряд з нею. Під час відпустки вони зустрічають Педі та Сіару, чий син Ан також має проблеми, а саме вади мовлення. Встановивши дружній контакт, британська родина запрошує американську провести вихідні у віддаленому заміському будинку на півдні Англії. Те, що починається як відпочинок мрії, незабаром перетворюється на бурхливий психологічний кошмар. З плином часу вони розуміють, що в родини, яка їх запросила, є дивна сторона. Безмежна гостинність харизматичного альфа-самця власника маєтку приховує невимовну темряву.
Відбивай ритм ногами. Один, два, три, чотири. Ось так.
Омен. Початок. Віра молодої американки Маргарет була настільки сильною, що одного дня вона вирішує піти з мирського життя. Католичка дісталася Рима. Новоявлена послушниця має намір до кінця своїх днів служити Всевишньому. Потрапивши до Ватикану, вона навіть не здогадувалась, які випробування чекають на неї попереду. Темна сутність не дає послушниці спокою. Мета цієї пекельної сили – породження абсолютного зла. Воно має прийти в наш світ, щоб погубити душі всіх людей і змусити їх служити самому дияволу. Навколо Маргарет відбуваються дивні події, в яких дівчина намагається розібратися. Молода послушниця дізналася про підготовку змови високопоставлених служителів церкви, які таємно поклоняються хазяїну пекла.
Як контролювати людей, які більше не вірять?
Самотні вовки, майстри з усунення проблем у тіньовій стороні ділового Нью-Йорка, опиняються втягнутими в складну і ризиковану ситуацію. Обидва чоловіки майстри свого діла, але вони звикли діяти поодинці і не поступатися нікому, а тепер змушені об'єднатися, оскільки їх викликають для усунення серйозного промаху знаменитого чиновника.
Помилка політика може обернутися масштабним скандалом, і лише вони здатні замести сліди, не привертаючи небажаної уваги. Однак те, що мало бути звичайною роботою, швидко перетворюється на небезпечну гру, де довіра – дефіцитний ресурс. Протягом однієї вибухонебезпечної ночі їм доведеться не тільки вирішити, як приховати сліди катастрофи, а й впоратись з проблемами, що розростаються несподіваними зрадами і своїми власними дрібними образами та его.
Давно ви напарники? Однаково вдягаєтесь, говорите однаково. І що? Та ви мов одна людина.
Субстанція. Ви коли-небудь мріяли стати кращою версією себе. Унікальний препарат «Субстанція» зробить вас молодшою, красивішою, ідеальнішою. Слава голлівудської зірки Елізабет залишилась в минулому, хоча вона все ще веде популярне фітнес-шоу на телебаченні. Проте, коли її шоу збираються перезапустити з новою зіркою, Елізабет наважується прийняти субстанцію. Так на світ з'являється приваблива й загадкова Сью. Насправді, хоча жінка на кожен другий тиждень може перетворюватись на молоду красуню, що пашить здоров'ям, головною умовою є те, що наступний тиждень вона зобов'язана проводити у своєму звичайному образі. У досконалості є своя ціна, і розплата не змусить себе довго чекати.
Ідеальний баланс по сім днів у кожному обличчі. Єдине, про що не можна забувати, ти така лише одна. Від себе.
Звичайні янголи. Історія бере свій початок у дев'яносто третьому році в штаті Кентукі, де невдаха перукарка з алкогольною залежністю Шерон марно проводить своє життя. Все кардинально змінюється, коли жінці трапляється на очі газетна стаття про п'ятирічну Мішель. Дівчинка потребує термінової пересадки печінки. Її мама нещодавно померла, а батько збанкрутував через непідйомні медичні рахунки. Наслідуючи поклик серця, Шерон починає масштабну кампанію зі збирання грошей на лікування дівчинки, намагаючись достукатись до кожного небайдужого жителя міста.
Дівчата, допоможіть татові.
У мене лише чотири.
Зла королева фей. Духи стихій утримували владу над людським світом з моменту його створення, проте стосунки є симбіотичними. Ельфам, казкове королівство, яким керує Мелісандрія, і воно вмирає, необхідна ритуальна жертва запізнюється. Сім'я Мур пов'язана з ельфамом. Кожне покоління приносило дитину в жертву, щоб відновити магічну енергію ельфам. Коли Кейт отримує листа від своєї двоюрідної тітки, яка пропонує житло, коли вони цього потребують найбільше, вони з вдячністю погоджуються, не усвідомлюючи, що їх заманюють до смерті.
Hello, Kate. Where's Violet? In the garden. Everything is going according to plan. The child is.